От у мене така складається певним чином конспірологічна теорія того, що відбувається. Отже, згадаємо Аляску Анкорідж. Путін, до Путіна, до Путіна приїжджає Віткофф, щось говорить, Віткофф повертається назад і доповідає цю ситуацію в Штатах, після чого трапляється Аляска.
Угу.
Що привіз, який план тоді привозив Віткофф? З того, що от якби мені деякі джерела, ну і ця інформація, вона так чи інакше витала десь в публічному середовищі, Путін каже, Путін тоді нібито погодився розміняти, влаштувати такий собі розмін, мовляв, Україна виходить з Донецької області повністю, а він віддає захоплену, так, окуповану частину Запорізької та Херсонської областей в обмін на те, щоб ми вийшли з Донеччини. Для Трампа цей розмін здавався дуже вигідним, тому він влаштував Аляску. Після Аляски вони там щось там поговорили, поговорили, поговорили. Путін повертається в Росію і в підсумку виходить, що нічого. Тобто нуль цілих нуль десятих по тій історії, що, ну, якби Віткофф привозив. Потім відбуваються якісь там процеси, Трамп починає зав'язувати історію про фламінго, о, боже, фламінго, по томагавках і тому подібне, якісь покращення контактів з нами, з Україною. І знов їде наш президент до Штатів для того, щоб вести переговори про те, ну, аби отримати там томагавки, хоча я в них не вірю, або щось інше, або якусь іншу посильну збройову допомогу. Їде президент, і, як ми знаємо, це було два тижні тому, перед його приїздом дзвінок від Путіна до Трампа. За моєю інформацією, нібито Трамп, Трампу знов продавав Путін цю історію того, що він готовий розміняти територію Запорізької і Херсонської областей на Донбас. І знову після цього, ну, нібито не складається ось ця зустріч двох лідерів між Трампом та Зеленським. Хоча відносно питання, що не складається. Ми раніше проговорювали, що там є точки дотику, там є позитив. А після цього е, Путін знову щось пообіцяв Трампу, е, Лавров виходить через день і каже, та ні, ми на своїх базових позиціях стоїмо і, і тому подібне. Тобто, що відбувається? Путін кожного разу дурить Трампа, е, кожного разу показуючи якусь вигідну йому big deal, по тому, що обмін Херсонської і Запорізької областей на Донбас, тільки, тільки дайте ще трошки часу. Він постійно таким чином виграє час. Він намагається захопити Донбас. Він намагається захопити Донбас для того, щоб покращити своє становище до того рівня, щоб йому не було потреби випрошувати Донбас в обмін на Херсонську та Запорізьку області, які видаються гарним розміном для е, Трампа. От що робить Путін. От чому Трамп зараз якось так зліше реагує на це все, що відбувається. У мене складається от таке враження з, з точки зору того, наскільки зараз інтенсивні дії ведуться в тому ж таки Покровську, наскільки відчайдушно росіяни намагаються захопити, захопити Донбас для того, щоб покращити свою політичну позицію.
Я в цьому всьому можу, а вже ж, Визнати той факт, що Путін хотів би без бою забрати на Донбас. Хотів би? Очевидно, що хотів би. Я не вірю, що Путін віддав би нам Енергодар і захоплені інші території. От в чому є е, суть цієї всієї проблеми.
Запорізька атомна ти не віриш, так?
Так, це, ну, абсолютно. Ну, це, ні, це взагалі на, на, то, на той факт, що росіяни би десь від чогось би відходили. Вони би обманули би, просто би обманули би. Я, по-перше, не розумію, як це можливо, це все. Ну, ти, ти, як це можна просто пояснити нашому, ну, людям нашим, людям в Слов'янську, в Краматорську? Ти такий приходиш, кажеш, народ, ми виходимо, завтра чекайте русських.
Слухай, але ми, але як ти думаєш, мені здається, що ми в якийсь момент все рівно постанемо перед, перед таким питанням того, що нас, ну, от Путін дійде до того, що, що він погодиться на такі пропозиції Трампа, і ми можемо постати перед таки, перед такою.
Так зараз остання пропозиція Трампа – замороження по лінії бойового зіткнення. Спроби її знайти, ось погодити ось цю кожну точку е, по мапі. Ну, ти ж теж розумієш, що це буде повна жопа, тому що ми приїдемо з одними мапами, росіяни з іншими мапами, і будемо ледь там не битися за кожну точку, де дійсно є, в якій Росії.
Я взагалі, я технологічно, технічно не уявляю, як можна, ну, <laughs> говорити про якісь е, лінії бойового зіткнення, хто їх буде контролювати, хто їх буде встановлювати, як це все має відбуватися. Я не вірю, не знаю, не розумію. Чорт його знає, як це.
Це має бути величезний контингент миротворчого війська, який зайде і проконтролює лінію бойового зіткнення. Умовно, там союзницькі війська заходять на кожну, є зупинка бойових дій, от все. Сказали, зупиняємось, ніхто не стріляє, ніхто нічого не робить. І в цей же момент відразу на кожну крайню точку е, українських військ заходить союзницький солдат, фіксує на мапі е, точки, де це наші позиції є, і лише це єдиний прийнятний шлях для того, аби зафіксувати якусь лінію.
Угу. Джон, морпіг Джон з американської армії, який навіть не уявляє, що це таке. <laughs> Нинішня війна.
Так, йому, йому не важливо, він має прийти, його має наш солдат завести на нашу крайню точку, сказати, ось, все, сто метрів росіяни, чи там пів кілометра росіяни, все, Джон, це все. Далі ми не можемо просуватись, тому що це вже зона ураження. Точку поставили, точку поставили, все.
Не уявляю, як це все має бути. Я не заздрю.
Це колосальна робота.
Я не заздрю нашому командуванню, військово-політичному командуванню, яке в такій зараз розтяжці опиняється, але до особливо військового командування подекуди виникають питання з приводу та доцільності, то, що ти говорив. Кажу, знову ж таки, ти, ти в пікселі маєш право це сказати, хоч і не зовсім маєш право <laughs> критикувати, але маєш право сказати про те, що кого, ну, які, які війська ми створюємо.
Побачимо, де я буду завтра, чи в Ютубі, чи не в Ютубі.
Це теж питання. А, ну, та, жарти такі собі.
Але, ну, сам факт того, що, ну, ми системно, от у нас є ця, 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 ця проблема того, що от, от до чого ми докотилися, хоча і ще півроку тому прекрасно розуміли, що Куп'янськ-Покровськ будуть точками номер один. Друзі, до речі, підписуйтеся на наші телеграм-канали з Андрієм, в описі до цього відео ви знайдете на них посилання.
Дякую, Василь.
Крім цього, донатьте на збір, який ми проводимо для потреб якраз таки Покровська. Ми ще, коли це було, в липні, Андрію, розпочали збір?
Ні, ну якраз кінець, кінець серпня, початок вересня.
Чи в серпні?
Ми розпочали цей великий збір.
Да.
Зараз ситуація, ви самі бачите, яка. Ми вже закупили дрони, щоб ви розуміли. Зараз громадська організація «Робимо», якої я є співзасновником, має боргів, ну, приблизно так мільйонів на п'ятнадцять, тому що ми збираємо десять мільйонів, а є в нас дуже хороші партнери з Норвегії, які подвоюють низку наших зборів. За, ми розіграємо цю автівку від ветерана С С О для того, аби зібрати ці кошти. Ми вже закупили мавіків, на, ну, замовили, вже вони їдуть мавіки на шістнадцять лямів і два мільйона еф пі ві. Тобто ми збираємо десять мільйонів, а передамо е, обладнання на вісімнадцять мільйонів гривень. Тобто кожна ваша гривня фактично буде помножена вдвічі, майже кожна. Тому, люди, донатьте, будь ласка, поширюйте збір, е, донатьте менші суми, тому що скоро будуть ще цінні призи там за двадцять гривень, наприклад, я знайшов вже сімнадцятий айфон, такий анонсом скажу. Тому донатьте будь-яку посильну суму, вони допоможуть для того, аби ми закрили борги і е, ці всі речі вже працювали на Покровському напрямку.
Так, ну, власне, за двісті, двохсотгривневий донат ви отримаєте шанс, так, взяти участь в цьому автомобілі. Це автомобіль е, бійця Сил спеціальних операцій, який сам задонатив, власне кажучи, цей, це авто для потреб збору, тому що ми і на С С О, і на інші підрозділи, які воюють під Покровськом, е, збираємо цей донат. Q R-код, власне, посилання на банку збору ви знайдете в описі до цього відео. Q R-код я навіть зараз виведу на екрани для того, щоб ви могли відсканувати прямо в цю хвилину і е, зробити цей донат. От він, цей Q R-код на наш збір. Е, скануйте його, переходьте, можете виграти і авто, і, і айфон, як каже Андрій. Ну, тобто, чесно кажучи, всім готові жонглювати, тільки щоб допомогти нашим е, силам оборони і дронами, і інформаційно.
Саме так.
Те, чим ми займаємося тут, зокрема, в нашому блозі на Ютубі. Тому, будь ласка, друзі, отак от берете телефон, зісканували, е, задонатили замість, як я люблю казати, замість е, обідньої кави, тих там сто гривень нехай. Це буде дуже крута допомога. Це буде найкраще, що от можна зробити в е, ситуації кожного із нас.